Прийшла зима у ліс. Всі їжаки давно міцно сплять, а один їжачок не спить. Виліз він із нори, холодно йому, зовсім його голки не гріють. Побачив їжачок зайця у теплій білій шубці. Здравствуй, зайчику! Звідки в тебе така гарна тепла шуба? Привіт, їжачку! Я купив її у старого дрозда. От би й мені таку. Пішов їжачок до дрозда. Продай мені, дрозде, теплу білу шубу. Холодно мені у моєму колючому кожушку. Білі шуби в мене тільки для зайців, сірі для білок та лисиць, а для їжаків у мене нічого немає. Що ж робити? Давай білу заячу шубу. Скинув їжачок свій кожушок, вдягнув білу шубку, якраз вона по ньому. Подякував він дроздові та й пішов собі. Іде їжачок лісом, тепло йому. Раптом за вкритих снігом кущів вистрибнула лисиця. А от і мій обід. Зараз я тебе з'їм. Не з'їси ти мене, відповідає їжачок. Я випущу свої голки. Ой, адже немає в мене голок. Ледве-ледве утік їжачок од лисиці, сховався у нору. А лисиця кругами біля нори ходить та примовляє. Захочеш їсти, все одно вилізеш, от тоді я тебе і з'їм. Довго вона чекала, не дочекалася та й пішла собі. А їжачок повернувся до дрозда. Питає його дрізд. Ну як, подобається тобі шуба? Мене лисиця ледве не з'їла. Не треба мені твої шуби. Віддай мій колючий кожушок назад. Пішов їжачок додому та знов дорогою стрів лисицю. Згорнувся він клубочком і каже. Ану, лисицю, підходь до мене, спробуй, з'їж. Ні, ти колючий, зачепиш тебе, сама не зрадієш. Я це добре знаю. Пішла лисиця своєю дорогою, а їжачок повернувся у теплу нору та й заснув до весни, як усім їжакам годиться, адже холодно їм узимку. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.